27 лютого погода в Україні готує сюрпризи. У більшості областей збережеться суха погода, але чи скрізь буде спокійно? Температура поступово підвищується, проте ночі все ще нагадують про зиму, де природа подарує перші натяки на весну, а де холод міцно триматиме свої позиції, дізнаємось прямо зараз. На Київщині температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі опуститься до мінус 1. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 5 градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Протягом дня змінна хмарність, опадів не очікується. На Чернігівщині температура вдень буде близько нуля, а вночі знизиться до мінус 6. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, опади не прогнозуються. У Сумській області температура вдень становитиме мінус 1 градус, а вночі знизиться до мінус 9. Очікується сонячна ясна погода, без дощу та снігу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме мінус 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 10. Прогнозується ясний день, без опадів. У Донецькій області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується мінлива хмарність, опадів не буде. У Луганській області температура вдень буде близько мінус 2 градусів, а вночі знизиться до мінус 13. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується часткова хмарність, без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень досягне 2 градусів тепла, а вночі триматиметься близько нуля. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень становитиме плюс 7 градусів, а вночі плюс 1. Очікується суцільна хмарність, але без дощу та снігу. У Херсонській області температура вдень буде близько 5 градусів тепла, а вночі мінус 2. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Сонце світитиме весь день, опади не прогнозуються. У Запорізькій області температура вдень складе плюс 1 градус, а вночі мінус 3. Очікується ясна погода, без опадів. У Криму температура вдень досягне плюс 5 градусів, а вночі буде мінус 1.
Прогнозується невелика хмарність, опадів не передбачається. На заході. У Львівській області температура вдень складе плюс 6 градусів, а вночі 1 градус вище нуля. Очікується повністю хмарна погода, але без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде близько 8 градусів тепла, а вночі плюс 2 градуси. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність збережеться протягом дня, опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень складе плюс 6 градусів, а вночі плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без дощу та снігу. На Буковині температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 2 градуси. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується часткова хмарність, без опадів. У Закарпатській області температура вдень складе плюс 9 градусів, а вночі плюс 6. Суцільна хмарність, але дощу та снігу не буде. У Рівненській області температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі знизиться до мінус 1. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься перемінна хмарність, опадів не очікується. На Волині температура вдень складе плюс 7 градусів, а вночі буде близько нуля. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. День буде похмурим, але без дощу та снігу. У Хмельницькій області температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується повністю хмарна погода, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 3. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясна погода, опадів не прогнозується. У Полтавській області температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі буде мінус 7. Сонце світитиме весь день, опади не прогнозуються. На Черкащині температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі мінус 3. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується невелика хмарність без дощу та снігу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 0 градусів, а вночі мінус 4. Очікується безхмарне сонячне небо та суха погода. На Вінниччині температура вдень буде плюс 3 градуси, а вночі плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься хмарним, але опади відсутні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Весняне потепління поступово набирає обертів, проте нічні морози ще нагадують про зимовий холод. Слідкуйте за прогнозами, вдягайтеся відповідно до погоди. До нових зустрічей!